Валерію Васильовичу, мені приємно, я в Києві вітав вас з блискучою перемогою над Барселоною. І сьогодні щиро від всього серця вітаю. І можна таке запитання, можливо, і нескладне, але от чи очікували ви такої, відверто кажучи, блискучої і, можливо, на перший погляд, легкої перемоги над Барселоною, яка була як поранений звір, і якій треба було боротися обов'язково за перемогу?
Я не думаю, что это была блестящая победа. Я думаю, что ее можно <clears throat> назвать игрой, где команда тактически полно, полностью переиграла соперника. Мы знали, как будет играть здесь Барселона. И тренер, и игроки заявляли в прессе, что у них одна цель – добиться победы, и они это сделают. Поэтому очень приятно, что игроки выполнили четко план на игру, естественно, проявили индивидуальные качества, без которых в футболе добиваться побед очень сложно. Проявили волю, характер, еще раз доказали, что с такими командами можно играть на равных.
Валерію Васильовичу, е, свідомо ви відвели по одному тайму Калитвинцеву і Максимову, чи, можливо, у Юрія якась, у Юрія Калитвинцева якась травма, що ви його замінили?
Юрий Калитвинцев получил небольшую травму, попросил замену, поэтому мы и его заменили. Максимов э, в силу различных соображений, я не буду сейчас рассказывать, готовился ко второй половине.
Ну що ж, хочеться вірити, що Калитвинцев поправиться до наступного матчу і успіхів вам в наступних матчах, і будемо з радістю брати пере- інтерв'ю після переможних матчів. Хай вам щастить.